Так, ось товариш мене кожен рік просить обрізати йому от абрикос. Є це абрикос в попередніх відео, як ми того року обрізали. Працюємо цього року. Дивіться, у нас цього року є ось такі. Є такі, там кричать люди, всі хочуть мене побачити. Є такі в нас однорічні пагони, вони нам не потрібні, ми їх вирізаємо під ноль. Ні, ну чуєш, дай мені, Олежик, дай, пожалуйста, мені, я буду знімати ближче.
А я йду.
А ти йди. Ось оператор побіг, пожалуйста. <laughs> Ось дивіться, як ми будемо зараз працювати. Секундочку, поставлю ножиці. Дивіться. Нам зрізи дали цього року, ось получаються ось такі однорічні пагони. Вони нам не потрібні, бо це є жировики. Дивіться, який я зроблю зріз. Не під самий ноль, а ось так. Ось так, бачите? Таку лишаю п'яточку. Для того, щоб воно хорошо нам, получається, зажило. Ось коротенькі, коротенькі такі списики на абрикосі я не трогаю взагалі, тому що це в наш урожай виходить. Ось дивіться, всі в нас в таких списиках. Ось бачите, в списках, списках, списиках. Оце все плодові списики. Це все плодові бруньочки, на яких буде урожай. Дивіться, того року робився тут зріз з переводом ось на цю гілку. Як це воно? Ага, ось, зробився зріз з переводом ось на цю гілку. Нам дало ось такі, опять же, пагони. Той, що росте строго доверху, ми його взагалі забираємо звідси. А ось цей ми прирізаємо буквально ось тут, на бруньку наружну, щоб нам гілка пішла в це пространство. Он, видно, мої поклонники. <laughs> Віктор, товариш мій, ось так. Зрізаю, дивіться, на такі пеньочки. Бачите, чуть менше треба брати, ось так. О, дивіться, ця гілка вже обрізана. Вона в нас дасть молоді пагони. В цьому році вона вся відплодоносить повністю до самої основи. Дасть молоді пагони, з якими ми будемо працювати. Ось у нас гілка є в кінці з двома пагонами. Це ідеальна гілка, в нас немає на неї жировиків, нічого. Ми з цією гілочкою що робимо, що у нас виросла? Зрізаємо на такий ось пеньочок. Тут ми робимо в кінці з цими абрикосками, дивіться, що я не знаю, чи так видно, бо виходить, ось ми цю робимо коротшу, а цю робимо чуть-чуть довшу. Ось так ми зробили. Вони у нас теж будуть на наступний рік всі загружені. Скоріше за все, що може навіть в цьому році ми будемо мати з них урожай. Блін, не знаю, чи хорошо вийшла зйомка, буду старатися. Ось росте внутрь. Внутрішню ми забираємо. Ось такий строго росте доверху, ми його забираємо взагалі. Ось так, раз і все. Коротенькі ми не зачіпаємо. Такі довші ми теж залишаємо. І все. І так, в принципі, працюємо з цією абрикосою.
Коротенька. Залишаємо. Дивіться, може бути коротша десь до пів метра. Ви можете її прирізати наполовину. Якщо вона слабенька, слабенька називається вона тоненька. Жировик він грубий, строго росте вверх. Ось такий, бачите? О, оце називається жировик. Він нам тут не потрібний на абрикосі. Ось так. Все. Все, що забираємо внутрь, під то, що підмерзло, якісь травмовані гілочки. Ми все.